Всім привіт, друзі! Сьогодні мова у нас піде про опалення. Розкажу, з чого починав я і на чому зупинився. В нашому регіоні природнього газу немає, тому у нас вибору небагато. Або електро, або дрова. Ну, електро, самі знаєте, які ціни на електроенергію, тому зупинився на дровах. Будинок у нас кам'яний, 80 квадратних метрів. Коли ми його придбали, в будинку було пічне опалення, як в селі кажуть, грубка. Але ті грубки були старенькі, кривенькі, так як колись майстри робили все на око без уровня, прийняли рішення їх замінити. Замінили на нові і в одну із грубок вбудували котел, і по всьому будинку я зробив опалення. Встановили польські чи турецькі алюмінієві батареї і зробив всю розводку ось такими трубами і ось на таких фітінгах, на отакій фурнітурі. От подивіться, що з цими трубами робиться, коли в системі велика температура. Оці тройнички, ці фітінги, вони не з дешевих, це італійська фурнітура, і вона мені обійшлася дорожче, ніж всі батареї. І від того, що в пічці температура міняється, то підклав дров, то прогоріло, вони починають розширюватись, звужуватись, і від того кругом починають текти. Піджимаєш, не вистачає, вже немає куди піджимати. Розкручуєш, підмотуєш фум-ленту, а воно як текло, так і тече. Так що, друзі, якщо думаєте самі робити опалення, не робіть на от таких фітінгах. Краще зробіть на поліпропілені. Ось так. Це саме надійніше. Запаяв і ніяких проблем немає. Так як будинок кам'яний і отого котла в печі не вистачало, щоб обігріти будинок вночі, коли ми спали, в грубці не палили, на ранок температура взимку опускалася до плюс 12. Як для будинку це температура замала, некомфортна. Тому було прийнято рішення думати щось далі.
Добудували до будинку прибудову і вирішили поставити більш потужного котла. Спочатку цей котел, як би я на нього не розраховував, я чомусь хотів спочатку шахтного котла. Знайшов я його в інтернет-магазині, передзвонив, але добре, що менеджер зізнався чесно про ці шахтні котли, як їх називають, котел Холмова з вертикальною загрузкою. Каже менеджер, він у вас буде диміти, і навіть димосос, якщо поставити, він не допоможе. І він от порекомендував мені от такий котел. Чим мені сподобався цей котел, у нього загрузочна шахта, об'єм 80 літрів. Один раз заклав дрова і на 5-8 годин забувся. Можливо, навіть і більше. Це залежить від дров, від температури на дворі. Котел зроблений із сталі 4 мм. Для дров це вистачить його на роки. Не ганяйтеся за котлами 5-6 мм, то все під вугілля. На дровах такий котлик буде служити довго. Ще мені сподобалось, що тут активна рушта, тут труби. Виходить, що вода рухається через рушту. Розміри цього котла: ширина 43 см, довжина 80 см і висота 113 см. Трошки отут оце коліно портить зовнішній вигляд, ніяк не зберуся зробити якийсь декоративний кожух. Але виводити димохід через дах я не хотів, тому от зробив таке коліно з цим ревізійним лючком. Але цього ревізійного лючка його тут не потрібно зовсім, так що якщо хтось захоче собі щось подібне робити, то можете його не робити. Так, підемо далі. Обв'язка котла. Що таке обв'язка котла? За неї я і сам не знав. Це все мені пояснив менеджер в магазині. І от тому так зробили. Обв'язка котла — це котел, теплоакумулятор і як під'єднаний теплоакумулятор. Тут є, попросту сказати, велике та мале коло. Ось тут є трьохходовий клапан.
Якщо запалити в котлі, то спочатку вода рухається по малому колу, поки котел не прогріється до температури 55 градусів. Відкривається оцей трьохходовий клапан, термостат, і тоді вода починає вже йти по великому колу до теплоакумулятора. І як тільки в теплоакумуляторі вверху температура сягає більше 55 градусів, оця автоматика, отут є датчик, ось сюди він закріплений, схований сюди, включає зразу оцей другий насос, подає гарячу воду вже на будинок. Тут також стоїть другий трьохходовий клапан. Цей клапан вже регулюється. Для чого цей клапан? Цей клапан зроблений для того, щоб в будинок потрапляла тільки вода заданої температури. Тобі ж, якщо між теплоакумулятором і котлом температура буде навіть 90, то в будинок, отут в мене зараз задана температура 55, то в будинок більше ніж 55 оцей клапан не пропустить. В нього є теж ось тут свій датчик, він примотаний сюди до труби. І цим клапаном також регулюється температура в будинку. Потрібно більше, додаємо, потрібно менше, скручуємо. Оцей перший насос, що стоїть між теплоакумулятором і котлом, я його застосую тільки в тих випадках, коли хороші дрова і котел набирає температуру більше заданої. От в мене тут стоїть, я поставив от виключатель. Цей насос тільки в тому разі я включаю, коли температура дуже зависока, коли передав, як то кажуть, куті меду, заклав котел багато дров. Вихід з котла, оця верхня труба, зроблена під невеличким нахилом, тому між котлом і теплоакумулятором є самоциркуляція. І отого нижнього насоса вмикати не потрібно. І не сказав основного, для чого потрібно мале коло. Мале коло потрібно для того, щоб котел якомога скоріше прогрівався, щоб всередині не було смолянистого нальоту.
Далі керує котлом ось така автоматика. Ззаді там, зараз спробую показати. Не знаю, чи буде видно. Там турбінка внизу. Дуже зручно. Запалив котлі, нажав кнопочку старт і все. Далі на 5 годин, орієнтовно на 5 годин можна сюди навіть і не підходити. Також тут стоїть джерело безперебійного живлення. Ось таке. Так, по-моєму, тут 600 Вт максимальна, номінальна 300. І от такий акумулятор 70 Ампер годин. Якщо акумулятор новий, то його вистачає орієнтовно десь на годин 8. Система закрита. Оцей теплоакумулятор робили з братом удвох самі. Брат допомагав у сварочних роботах. Це він з труби, стінка там 5 мм. Хто планує теж робити собі з теплоакумулятором, врахуйте те, що якщо система закрита, то теплоакумулятор має бути тільки круглий. І якщо ви хочете зробити теплоакумулятор з листового металу, якийсь квадратний, то система тоді має бути тільки відкрита, тому що при тискові у дві атмосфери того акумулятора може покоробити, а то й розірвати. Так, ось тут стоїть система безпеки. Зараз бачите тиск 1,5 атмосфери в системі. Зараз котел не працює, в системі зараз залишки тепла 41. Температура 41. Ззаді стоїть розширювальний бачок на 50 літрів. Так, вся фурнітура тут хорошої якості. Кругом я ставив крани. Дивіться, як бачите, кругом. Якщо потрібно зробити ревізію якогось узла, крани закриваються. Можна знімати клапан, насос, подивитись до фільтра. І так само з цієї сторони. Кругом крани хорошої якості, кругом американки. Якщо щось потрібно, кругом все відкручується від котла, від теплоакумулятора.
Так, заживлена система від водогону. От стоїть трубочка, краник. Якщо потрібно замінити в системі воду, то закачується з водогону. Також від системи безпеки йде трубка прямо в каналізацію. По теплоакумулятору ще кілька слів. Якби знав, що це таке добро, то цю котельну планував би трошки по-іншому, зробив її би трошки більше. Припустимо, ви заклали котел повний, хватило на 5 годин, на 5 годин. Вночі там ніхто ні до нього не дивиться, він собі виключився. І оцього теплоакумулятора ще хватає на певний час, щоб гріти будинок. Якби він був більший, звичайно б його хватило б на довше. Розмір цієї кімнати, котельні, ширина 1,50 м, довжина 2,80 м. Отака от, друзі, котельня. Якщо будуть ще якісь питання, може, я щось пропустив, пишіть в коментарях. Зараз ще покажу вам димохід. І потім ще десь у відео вставлю котел у розрізі, який він всередині. Так, і ще кілька слів забув сказати, добавлю. В цьому році утеплили будинок пінопластом, товщина 7,5. І я вам скажу, результат колосальний. Економія в дровах десь відсотків 40, якщо не більше. Так що, якщо хтось думає утеплювати чи не утеплювати, скажу зразу, що утепляйте, не пожалкуєте. Так, і ось такий от димохід. Висота від оцього ревізійного тройника 5 метрів. Так, от таке кріплення до будинку. І от тут ще забетонована отака стоєчка. Ось одна точка. І там ще вверху дві точки. За рахунок цієї опори тримається оцей димар.
Оце потемніння. Тут труба з нержавійки, а оцей тройник, він металевий, він лужоний. І отут є внизу ревізійний лючок. Вчасно не почистив, це моя догадка. Там була, скоріше всього, сажа. І від хороших дров сухий ясень. Та сажа, скоріше всього, що загорілася, і от така вийшла неприємність. Так, і от ще покажу для чистки димоходу. Чищу я його раз на сезон. От зробив отакий йоржик. Їжак купив 160-го діаметру. І от поліпропіленова труба з муфтами з'єднується. І таким чином роблю ревізію димоходу. Ну що, друзі, отаке от відео. Всім бажаю мирного неба, перемоги, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Дякую за увагу. На все добре.